Страхові поліси для дітей-сиріт. Відтепер 26 спудеїв Івано-Франківського медичного університету мають додаткові соціальні пільги. Це страхування життя і здоров'я. Зокрема, студенти матимуть право на безоплатне лікування в усіх обласних державних установах охорони здоров'я, а також в деяких приватних медзакладах.
Сьогодні отримало ці поліси 26 дітей-сиріт, круглих сиріт, які знаходяться на державному забезпеченні, і ми і забезпеченні університету. Ми виконуємо всю ту програму, яка необхідна.
Аби скористатися страховим полісом, студенту варто лише зателефонувати за вказаним на документі номером. Весь процес лікування куруватиме лікар-координатор.
Попавши в лікарню, студент одразу отримує безкоштовно медикаменти і повністю усе необхідне лікування, а також усі процедури, все, що необхідно.
Значення таких сертифікатів важко переоцінити, кажуть спудеї, адже лікування дороге і оплачувати його самотужки важко.
А в нашій, на жаль, прикрій ситуації, то нам не є всім завжди можливість покрити ці витрати, які призводять внаслідок хвороби цієї.
Доводилось лікуватись, ну, відповідно, платили деякі гроші, ну, великі суми були.
Страховим полісом студенти зможуть користуватися протягом року. По закінченню терміну дії їх обов'язково поновлять, обіцяє керівництво вишу. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.